Привіт, любі друзі! Ласкаво прошу до нового епізоду I Fish With a Smile. Сьогодні дуже особливий епізод. А сьогодні ловимо smallmouth bass, який дуже довго росте, як ви бачите, і тому це дуже precious fish. Легальний ліміт, щоб лишати рибу, 12 інчів.
Джуса.
Тому поки їм траву.
Який часник. Ну, не для цього сюди прийшли. Може, потім рибку з ним приготуємо. Якщо зловимо рибку. Зараз постараємося в такому шикарному місці зловити малоротого окуня. Таку маємо маленького воблера, приманочку. Ходіть, ходіть, покажу. <clears throat> Вони люблять такі місця цікаві, оператора треба опустити вниз. Вони люблять такі цікаві місця, де водичка сповільнюється в річечці. Дивимося, чи хтось тут живе.
В цьому епізоді я використовую кілька вудилищ, але на даний момент можу порекомендувати ось цю вудочку, яка складається в 4 коліна. Її завжди можна взяти з собою в похід, і на такій маленькій річці, як ось ця, ця вудочка стає незамінною. Так, люба катушка розміру 1,5-2, 2,5 тисячі підійде. Жилку можна ставити 6 паундів і можна використовувати і на форель, і на басів на маленьких озерах, а також на локальних, як ми їх називаємо, panfish, тобто окуневі всякі або bluegill, sunfish. Вудочка принесе цілу купу задоволення і завжди можна її мати навіть з собою в машині. Чотирьох-п'ятиколінні вудочки за останні 10 років пройшли неймовірний improvement, і тому зараз можна купити дуже класні вудилища, які можна носити з собою в портфелі в школу. Підписуйтесь на канал, я буду старатися виставляти відео по-українськи, дублювати свої англомовні версії, щоб показати насправді, що подорожувати це дуже легко, приємно. І буду виставляти відео не тільки з Північної Америки, а також по всьому світу. Так само люблю ловити рибу не тільки в маленьких річках, а й в відкритому океані.
Як обіцяли. На жаль, ми розчарувалися в цій наживці, а взяли його на такий
Self-release.
Молодець. На воблер воно не хотіло клювати, а я поставив, я навіть не знаю, як це називається. Типа джиг з таким split tail ом. І ми його підсмикували, і це їм сподобалось набагато більше. Так що ось такий Малоротий окунь, який живе в холодній воді, любить більше річки, бо є ще відомий американський большеротий окунь, але той живе більше в ставках, менших таких тепліших водоймах. А ці малороті люблять холоднішу воду і не люблять річки або глибокі резервуари. Ось такий fun fact. Оп, бачив? Прямо під ногами.
Певно, камера побачила.
Прямо під ногами. А бач, як може бути? От я проводив знов, типа цією блісною ніхто не кидався, а на цього піцика, бач, кидаються всі. Хоч я в цьому піцику вже дуже давно розчарувався, і єдина причина, чого я його тримаю в себе в коробці, це щоб його відірвати і загубити.
Маленькі свімбейти і інлайн-спиннери, тобто вертушки в розмірі 0,1, є моїми найулюбленішими блешнями для ловлі в маленькій річці, але ось цей улов дійсно вийшов на маленький воблер.
Ось тут може бути. Ось тобі і рибалка. Це була губа, я вже тоді це зрозумів. Я прямо бачив, як він вискочив. Хорош.
Я знав, що в цій річці водиться дуже класний smallmouth, але те, що я зараз зловлю, стало для мене ну повним сюрпризом.
Я величезна форель.
Enjoy!
Ну, я такий кайфую. Це не... Я ще таких не ловив в житті. Oh my goodness. Look at that.
Wow!
Вау. Я ще таких не ловив. Яка красота. It's beautiful.
Wow!
Як вам ці кольори? Така красуня. Ну, мені здається, я навіть не знаю, як.
Це не rainbow?
Це не rainbow. Це не rainbow. Я навіть не знаю, яка це, якщо чесно. Вона і неймовірна, типу, може це lake trout, я не знаю.
На жаль, був далеко загубив.
Ну що ж, надіюсь, вам сподобався сьогоднішній епізод. Ця форель стала для мене справжнім сюрпризом, але я ще повернувся на цю річку, щоб зробити англомовний епізод готування баса на вогні і чайку з м'яткою. Так що підписуйтесь на канал, включайте автодабінг. Зараз інтернет перекладає всі відео на любу мову. Надіюсь, вам буде подобатись мій контент, і я постараюся виставити ще більше класних відео про рибалку.